Сергій працює енергетиком вже більше 5 років. З бригадою щодня на викликах. Дбають, щоб у жителів Канівщини завжди було світло. 5 місяців тому працювали далеко від рідної домівки. Тоді бригада вирушила на Миколаївщину. Зруйновані будинки, поселення без світла та обстріли.
Я навіть удивився, як приїхав, як подивився, дуже багато іменно будинків мирних жителів було дуже багато розрушено. В некоторих хатах не було криші, в деяких не було стіни, в деяких не було дверей.
До роботи взялися невідкладно. Пошкоджених ворогом ліній було багато, тож відновлення тривало 2 тижні. Кожного дня нові завдання.
Приїжджали в міський там РЕС, ждали на наряд, нам виписували рознарядочку, і ми вже вирушали, брали з собою все, що потрібно, вирушали на місце прибуття, там, куди нас пошлють. Кожного разу це могло бути різне місце, різне село, різна територія, різні лінії.
Троє електромонтерів та водій працювали, не покладаючи рук та злагоджено. Технічно були повністю оснащені.
Техніки у нас було дві техніки. Була АПТ-17, підйомна вишка. Було у нас свій транспорт, на якому ми їздили.
Працювати доводилося в постійній небезпеці. Території навколо були замінованими, тому спочатку на території працювали сапери. І вже після них заступали працювати енергетики.
Там в деяких місцях не розірвані були міни, і вони помічені, а де й не помічені, ну, треба придивлятися трошки. Лишні кроки в ту сторону, в другу сторону, там можна навіть 2 метри якісь може підірватися.
Додавали небезпеки ще й часті обстріли, пригадує майстер Сергій.
Ми бачили вибухи і чули, і навіть відчували ударну хвилю, коли там машину нашу службову хилитали.
Попри це, черкащани не втрачали оптимізму і продовжували працювати.
І ми не звертали уваги, ми працювали, ну, ми на те, щоб дати людям світло. Тобто ми не звертали уваги ні на обстріли, ні на літаки, ні на дрони, які там літали. Ну.
Поступово електропостачання відновили. Жителі Миколаївщини отримали світло, якого не було 9 місяців.
Люди реагували по-різному, ну, як завжди. Ну, некоторі були як кремінь. Некоторі люди навіть від щастя плакали, що ми приїхали робити їм.
Місцеві радо зустрічали бригаду, дякували. На прохання про допомогу фахівці охоче відгукувались.
Просили нас там У внутрішньому будинку допомогти з електрикою, там десь щось вона боялась, у неї десь висить, десь одірване, щось, щоб убрали. Це ми завжди раді допомагали. Але таке навіть, що і допомагали і з дровами даже нарубати, тому що теж людина старенька сама не може це зробити.
Електромонтери з Черкащини відновлювали повітряних ліній всіх класів напруги, починаючи від 0,4 кВ і до 150 кВ. Допомагали миколаївцям не лише канівчани. Близько 150 електромонтерів та майстрів із 36 бригад Черкащини долучилися до робіт на Миколаївщині. Євген із Канівської бригади зізнається, за потреби поїде знову.
Що це допомога людям, це підтримка. Даже, ну, скажімо так, то, що ми приїхали, вже щось робимо, вже люди ну, знають, що за них переживають, що це підтримка як людей, так і себе, і чимось, хоч чимось допомогти в цій ситуації, яка зараз проходить в країні.